Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Котельня у дитячій лікарні запрацює за десять днів. Рота охорони Кременчука гостро потребує допомоги кременчужан, волонтерів та міської влади. І кременчужани свічками виклали величезний тризуб єдності. Про те, чим живе Кременчук, дізнавайтеся з кременчуцьких новин просто зараз. Кременчуцькі двори засипані листям, а листвяні купи прикидані побутовим сміттям. Знайома картина. Тиждень тому ми вже розповідали про те, що в боротьбі з листопадом комунальники поки програють. Яка ж нині ситуація в місті, дізнавалися наші журналісти.
Знову велика купа листя на тому ж місці, на вулиці Перемоги, неподалік від міськвиконкому. Це не та купа, яку ми фільмували тиждень тому. Її вже заново нагорнули. А от непотріб та листя на вулиці Радянській, що ми показували минулої п'ятниці, вивезли. Тут чисто. Думки городян щодо чистоти у кременчуцьких дворах розбігаються.
Я на Гоголя живу, то там убрано каждое утро у нас убирают.
Как-то замечаем, ну, не убрано в основном. Как-то плохо с этим у нас обстоит дела.
У нас в Крюкове очень чисто, а в центре не везде.
В нашем дворе по улице Советской чисто.
На підтвердження слів кременчужан знаходимо чисто прибрані двори. Неподалік двірник порається на території, згрібає листя. Старанну працю пані Катерини мешканці будинку нахвалюють.
Отлично убирает, э, всегда делает э, порядки идеальные. Даже, даже если когда и не- выходная, она выходит и работает, потому что, ну, грязи много, людей много и, э, как говорится, единственный дворник, который за ближайшие два года тут хорошо убирает.
А ось власне двірник скаржиться на умови праці.
Люди тільки так возьмуть, де побачать, де кучка, там і кинули. Ну, дуже важко. Ні мішки немає, нічого, ми самі тягаємо. Ні коляски немає, нічого. Зарплата у нас дуже погана.
Мандруючи містом, побували ми і на подвір'ях неприбраних. Під ногами багато опалого листя, розкидане сміття. А ще буває, що біля порожнього бака на майданчику залишається невивезеним звалище. Комунальники з безладом борються. Машини К Т П шістнадцять двадцять вісім раз на тиждень вивозять із дворів негабаритне сміття та листя.
По графику у нас на крупногабаритные и на лизы. Заявки есть от организаций. И чередуем контейнерные площадки и заявки. Вот у нас пятого числа брали, сегодня какое число? десятое. Вот видите, раз в неделю обязательно вывозим.
Много листя, дворників много, много ж горнуть, а ми самі вивозимо. Сім-вісім ходок на Пугачова.
Після завантаження машини працівник К Т П підгрібає сміття лопатою, щоб територія залишалася чистою. У той же час комунальники нарікають на несвідомість деяких громадян.
Листа уже меньше, конечно, но люди, видите, с мусором. У нас лист близко возить, пять километров, а мусор за пятнадцать километров, а люди все вместе бросают.
Нам это невыгодно.
Опале листя має бути вивезене до початку заморозків.
Котельня встановлена у дитячій міській лікарні і запрацює вже за десять днів з двадцятого листопада. Обладнання функціонує завдяки місцевій сировині і дозволяє відмовитися від закупівлі газу. Систему опалення, яка значно економить бюджетні кошти, встановили минулого року за ініціативи народного депутата України Юрія Шаповалова. Тому нардеп особисто завітав до дитячої лікарні перевірити, чи готова котельня до використання.
У зв'язку з напруженою ситуацією з поставками газу з Росії та його подорожчанням, питання енергозбереження в Україні і Кременчуці досить актуальне. Немов передбачаючи складні часи минулого року за сприяння народного депутата Юрія Шаповалова у дитячій лікарні встановили котельню – систему альтернативного опалення.
Сегодня мы видим один из таких альтернативных проектов, это инвестиционный проект. Это деньги вложены частных инвесторов, но эти деньги позволяют сегодня, первое, сэкономить, потому что тариф, который будет сегодня здесь генерироваться для детской больницы, а в дальнейшем и для третьей, для водолечебницы, возможно, для колледжа, то есть этот тариф ниже.
Котельня надає тепло за рахунок пілетів. Замість газу використовуються відходи соломи, тирси, насіння. Така система опалення значно економить міський бюджет, а заощаджені кошти будуть вкладені у розвиток інфраструктури міста. Враховуючи усі плюси, Юрій Шаповалов продовжує шукати можливість задіяти подібні новітні технології. Співпрацювати планує із європейськими партнерами.
Мы во вторник специально побывали на бизнес-семинаре НЕСКО. Это шведское представительство в Украине. Кроме этого, там, кстати, проводилась и выставка по энергоэффективности и відновлюваной энергетике. Это компания, которая на сегодняшний день кредитует как частный бизнес, так и коммунальные, коммунальную сферу местного самоуправления. От нас НЕСКО потребовала сделать энергоаудиты некоторых наших объектов, которые готовы участвовать в этом конкурсе. Я скажу, что у нас уже в течение последних четырех лет было сделано порядка одиннадцати энерго, энергоаудитов школ, больниц. Сегодня мы выбираем один из лучших проектов, заполняем заявку и отправляем на НЕСКО. НЕСКО дальше будет принимать решение. Это порядка четырёхсот пятидесяти тысяч евро. Это те деньги, которые позволят, например, утеплить школу или поставить вот, э, наподобие такой альтернативной котельни. То, что, конечно, нам интересно, потому что у нас Я еще раз повторю, очень много бюджетных э, организаций, которые нуждаются вот в такой термосанации.
Рота охорони Кременчука потребує допомоги кременчужан, волонтерів та міської влади. Рота створена при міському військкоматі для захисту Кременчука у разі військових або диверсійних дій. Бійці з числа добровольців проходять спецпідготовку. Втім, окрім самісінького ентузіазму, а його у військових вдосталь, необхідне ще й матеріально-технічне забезпечення, а з цим великі проблеми. Про це нам повідомили кременчуцькі військові. З міркувань їхньої безпеки ми не показуємо обличчя, не називаємо прізвищ та військових звань. У самісінькому центрі міста за високим цегляним парканом було таке собі сміттєзвалище. Військові розчистили цю ділянку, і тепер тут імпровізоване тактичне містечко, де проходять спецпідготовку бійці роти охорони Кременчука.
Эта сторона, которая первый валит, подбегает по плечу, что он рядышком, и погнали. Понял?
Треть, третий сразу, сразу тыл.
Бывшим я военный. Ну, а еще у меня трое детей, и я хочу защитить их на всякий случай.
Раптом що? Диверсії або військові провокації. Бійці роти охорони Кременчука першими стануть на захист міста та району. Таке їхнє призначення. Причому у військових є всі підстави вважати, що у Полтавській області нині працюють спеціально підготовлені диверсанти.
Вот сейчас городу нужна защита. Мы знаем все, что по городу, по области, по району ездят машины, которые обстреливают банковские машины из гранатометов. Это делают специалисты. Кого мы можем им противопоставить? Сотрудникам милиции? Это не их задача. Это должны быть армейские подготовленные подразделения. Где они у нас? На фронте? Будем вызывать с фронта? Нет, будем готовить здесь.
Тренуються на вихідних та й у робочі дні. Заняття це добровільне, та не всі роботодавці поділяють цю ідею.
Я вообще работал на заводе.
А сейчас не работаете?
Сейчас ради этого я рассчитался с работы.
А почему пришлось рассчитаться?
Ну, потому что завод не отпускає.
Та головна проблема роти – забезпечення, екіпірування, у кого яке. Купували власними силами. Найпримітивніший комплект військового одягу – це щонайменше тисяча гривень.
Комплект наколенников, налокотников триста пятьдесят, это не очень хороший и не очень дорогой, скажем так. Форма четыреста, берцы триста пятьдесят, балаклава триста, шарфик шестьдесят, то есть все это стоит денег. Тактические рукавички и перчатки триста, все очень дорого.
Щоправда, форму можна не купувати, а вдягнути видану.
Вот две недели тренировки, что получается из простого стекла. Это форма, которая просто не то что не годится, она никакая. Протертые колени раз, дырки два, неудобная.
При температурном воздействии серьезном эта форма начинает плавиться, и она э, Сплавляется вместе со шкурой.
Современная.
Отодрать ее тогда нереально, ее только срезают вместе с мясом. На данный момент мы э, можем получить оружие и выйти на защиту вот в том, что вы сейчас видите. Больше ничего нет, вообще ничего нет. Ни касок, ни бронежилетов, ни э, снаряжения, тепловизоры, бинокли, дальномеры. Это вообще это для нас что-то такое на плакате нарисовано. То есть мы живем по принципу, что-то взорвут, тогда про нас вспомнят. Вот. Мы осознаем, что это может случиться, ну, по сути, в любую минуту.
Каждый солдат этого подразделения должен быть экипирован полностью. Чем лучше он экипирован и оснащен, тем лучше он будет выполнять поставленную задачу. Тем меньше будет потерь, тем больше будет вероятности, что город может спать спокойно.
Бійці роти охорони будуть раді допомозі міської влади, спонсорів, волонтерів та усіх кременчужан. Військові констатують, віддаленість реальних бойових дій створює ілюзію безпеки. Утім, ворог зацікавлений у нестабільній центральній Україні, тож бути готовими до будь-чого – таке завдання захисників міста. Допомогу також можна передавати через волонтерів з позначкою для роти охорони Кременчука при військкоматі. До слова, захисники Кременчука потребують не лише матеріальної допомоги, ще потрібні добровольці. Охочих ласкаво просять до військкомату. Нині кременчуцькі українські військові як ніколи потребують допомоги. З настанням холодів брак матеріального забезпечення від держави стане ще більш помітним та ще сильніше буде відображуватися на здоров'ї військових. Волонтери публікують списки того, що зараз вкрай необхідне нашим хлопцям. Це теплі речі, засоби обігріву, медикаменти та продукти харчування. А ви вже допомогли українським військовим?
Как частный предприниматель, иногда товаром помогаю, иногда деньгами, как получается. Я сама тянуть семью, мне тяжело. У меня двое детей, я сама. Но как могу, я всегда помогаю. У меня подруга в АТО сейчас находится, Ирочка, ей привет <laughs> от Ларисы. Вот. Иногда и с опта присылаем то, что заказывают люди. Я здесь живу, это моя родина, это мой долг.
Допомагаємо кожного разу, коли скупляємося у ФОЗі, завжди кладемо щось у корзину для нашого АТО. Без нашої допомоги їм буде дуже скрутно.
Да, мы на заводе собирали деньги на помощь воинам АТО.
Они за нас воюют, поэтому нужно помогать, чем можем.
Ну, чем смогу, помогу.
Нужно помогать государству прежде всего. Потому что сами волонтеры не соберут ни на Б Т Р, ни на танки, ни на самолеты.
Батьки допомагали. А чим? Е, грошима, допомогою, їжею, одягом. Треба допомагати і морально, і матеріально.
Ну, якщо ти нормальна людина, ти і можеш це зробити, чому ні?
Собираємося допомагати, по-любому. Тільки наша допомога потребується, зразу підемо допомагати. Ну, люди ж за нас то воюють, воюють.
З нашою допомогою їм буде легше. І е, вони будуть раді нашої допомоги.
Звичайно, якщо є у людей гроші, тому я вважаю, вони е, мусять допомагати.
Сьогодні у ЗМІ, в основному «Електроник», з'явилася інформація про те, що «Правий сектор» розпустив свої осередки у Полтавській та Запорізькій областях. Ситуацію досліджувала Олександра Демиденко.
Щоб до кінця зрозуміти ситуацію, нагадаю події минулого тижня. А почалося усе у Полтаві, де невідомі намагалися захопити навчально-мобілізаційний центр полку «Азов», одним з керівників якого є Максим Левчук. Потім невідомі намагалися викрасти і самого активіста правого сектора Максима Левчука. Щоправда, завершити кримінальне діяння зловмисникам не вдалося. Справа ця набула розголосу. Вчасно втрутились правоохоронці і журналісти. Далі події розгорталися із блискавичною швидкістю. У деяких ЗМІ розпочалася кампанія з дискредитації імені керівника обласного осередку правого сектора Івана Балацького. Періодично з'являлась інформація про його зняття із посади. Тож сьогодні ми запросили безпосередньо Івана Балацького, аби дізнатися, із чим пов'язане призупинення діяльності обласного осередку правого сектора на Полтавщині.
В связи с событиями, которые произошли на прошлой неделе в Кременчуге, а именно похищением Максима Левчука Иваном Серенко, который объявил себя, значит, главой Полтавской области политической партии «Правый сектор», для предотвращения бандитского захвата штаба «Правого сектора» центральным проводом было принято решение приостановить действия, значит, штаба «Правого сектора» в Полтавской области. Сейчас мы ждем комиссию, которая приедет, которая будет разбираться в, во всех этих похищениях людей, какое отношение Иван Серенко имеет к правому сектору Полтавской области. И, и с метой, значит, с метой недопущения эскалации конфликта принято решение приостановить действия штаба правого сектора Полтавской области.
У Кременчуці суботнього вечора на площі Незалежності сотнями свічок запалав величезний тризуб єдності. Таким чином наше місто приєдналося до всеукраїнської патріотичної акції «Україна – це я». Подробиці у наступному матеріалі від Тетяни Андрієвої.
Як зазначають організатори заходу, це перша подібна акція у нашому місті. Вона проходить у рамках всеукраїнського патріотичного марафону, організатором якого виступив благодійний фонд «Омріяна країна». Головна мета акції – підняття патріотичного настрою серед кременчужан. Особливість цього заходу у тому, що восьмого листопада о вісімнадцятій годині вечора у двадцяти двох великих і маленьких містах України на міські площі прийдуть усі, кому не байдужа доля рідної землі, хто любить свою вітчизну і готовий її захищати, а також підтримати героїв воїнів АТО. У всіх, хто прийшов цього суботнього вечора на площу Незалежності у Кременчуці, була можливість передати нашим бійцям обереги, листи побажання, малюнки. Волонтери пропонували також підписати обітницю єдності «Україна – це я».
Я хочу, щоб війна закінчилась.
Ну, ми тому що ми патріоти своєї держави і ми завжди підтримуємо всякі такі акції.
Потому что мы украинцы. И очень рады быть украинцами.
Я поддерживаю свою жену, и никто, кроме нас, будет сюда ходить и поддерживает воинов, которые воюют.
Копії підписаних обітниць з міст учасниць акції будуть передані російським опозиціонерам для оприлюднення у Росії. Взамін обітниці волонтери роздавали учасникам акції жовті стрічки, такі ж, які пов'язують бійці в зоні АТО. Тим самим кременчужани символічно підтримували наших воїнів.
Ми хочемо підтримати наших бійців, нам не байдуже життя нашої України. Ми хоч не там, але ми душою перебуваємо з нашими бійцями і хочеться хоч цими нашими роботами підтримати їх бойовий дух та передати їм нашу любов.
Бажаємо нашим бійцям перемоги, швидкого повернення додому, і Україна завжди була, є і буде найкращою.
Ми бажаємо всього найкращого нашим бійцям. Нехай вони переможуть і всього їм і щастя, і здоров'я, і нехай скоріш повертаються до нас.
Повертайтеся живими!
Під час суботньої акції була нагода написати своє побажання на прапорі України. Як запевняють організатори заходу, прапори із написами вирушать вже найближчим часом в зону АТО. Окрасою акції став велетенський тризуб єдності, який запалав на площі Незалежності, об'єднавши навколо себе усіх небайдужих. Юний скрипаль підігрів патріотичний настрій присутніх, і всі разом заспівали національний гімн України.
Кременчуцький «Кремінь» продовжує переможну серію. Цього разу наші земляки на домашньому стадіоні обіграли херсонський «Кристал» два нуль. У складі кременчужан двічі відзначився Сергій Ченбай. Підопічним Сергія Свистуна залишається зіграти один поєдинок в осінній частині чемпіонату. Але ж який? Наступної суботи «Кремінь» прийматиме лідерів цьогорічної першості – київську «Оболонь-Бровар».
Уболівальники Кременя, які прийшли минулої суботи підтримати своїх улюбленців, безумовно залишилися задоволеними. Адже наші краяни не тільки перемогли серйозного суперника, але й продемонстрували швидкий атакуючий футбол. З перших секунд поєдинку стало зрозумілим, що херсонцям буде непереливки. Забивати кременчужани мали вже на другій хвилині матчу. Сергій Ченбай, герой двобою, нібито відчув, що захисник гостей помилиться, і до кінця допрацював момент. Перехопив м'яч, вийшов сам на сам з голкіпером «Кристалу», але переграти його не зумів. Наступна атака господарів знову ледь не стала гольовою. Сергій Стебловський м'яко віддав пас на Сергія Степанчука. Той технічно перекинув воротаря херсонців, але захисник вибив м'яч із порожніх воріт. А відкрили рахунок підопічні Сергія Свистуна на тридцять четвертій хвилині. Атаку розпочали Степанчук і Черній. Вони, граючи в один дотик, обійшли на фланзі кількох суперників, а потім Костянтин чудово виконав подачу у штрафний майданчик. Сергію Ченбаю ніхто завадити не зміг. один нуль. А ще через п'ять хвилин Сергій Ченбай відзначився вдруге. Знову головою точно пробив у дальній кут воріт «Кристалу». Після перерви гості намагалися створювати небезпечні моменти поблизу воріт Андрія Олійника, але наш голкіпер грав надійно. Кремінь спокійно і розважливо довів матч до фінального свистка. Здобув три очки та, завдячуючи нічийному результату у поєдинку Черкаського Дніпра з київською Оболонню Бровар, наблизився до лідерів. п'ятнадцятого листопада на нашому стадіоні відбудеться найголовніший для кременчужан матч. Кремінь прийматиме лідерів першості Оболонь Бровар.
І наостанок випуску про погоду. Завтра у Кременчуці мінливо хмарно, без опадів, вночі та вранці туман з обмеженням видимості до п'ятисот метрів. Вночі до чотирьох градусів тепла, вдень до одинадцяти. Такий прогноз нам надали у Полтавському гідрометеоцентрі. Кременчуцькі новини слідкуватимуть за подіями з життя Кременчука. Чекаємо ваших дзвінків за телефоном сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять і до зустрічі в ефірі Лтави. На все добре.